Відпочинок із карпатським колоритом: гори, річка та чисте повітря. Усе більше туристів як альтернативу до традиційного лежання на пляжах обирають зелений туризм. І вабить така відпустка не лише іноземців, але й все частіше відпочивальників з українських міст. Мовляв, їдуть, аби неймовірними краєвидами насолодитися і у давні традиції зануритися.
Стараюся використовувати в кухні навіть старовинні рецепти наших гуцулів, тому що Європа хай собі буде Європою, а наш гуцульський край має бути гуцульським краєм. І це дуже люблять люди.
Та екологічні тут не лише наїдки чи кухонне начиння. Ця садиба у Татарові цілком наче дивний екомузей. Кожен із номерів, окрім такого бажаного комфорту, має свій власний неповторний стиль, обов'язково із гуцульським колоритом. Скрізь натуральне дерево, оздоби із вишиванок та традиційні ліжники.
Ліжники, бо то, ви знаєте, що ліжник, він не є як тепле тільки одіяло. Ліжник гуцули використовували колись для лікування. Ліжником то є натуральна шерсть, і вона не визиває алергії, не викликає, її не їсть міль. Ліжники, не водяться молі в ліжнику. І люди дуже добре гріли тіло, закутувалися в ліжник від різних хвороб.
Знайомитися із давнім побутом та красою гір до зеленого маєтку приїжджають звідусіль та цілими родинами. Мовляв, коли закордонні курорти набридають, над усе хочеться домашнього затишку та рідного чистого повітря.
Мне нравятся окрестности, природа, чистый воздух. Я очень люблю гулять на природе, ходить, хоть мы первый раз пойдем на гору Хомяк, я люблю, может, ходить в горы, увидеть каких-то зверей, ну, красоту самой природы.
Поряд із зеленими апартаментами справжня скарбниця здоров'я та краси. Рецептуру для карпатського спа тутешня господиня перейняла від бабусі знахарки. Тож нині пропонує гостям профілактичні трав'яні купелі, релакс в овчині та спеціальні вітамінізовані чаї. Увесь цей комплекс здатен порятувати від будь-якої недуги.
Є дубовий купель, він робиться на напарах трав'яних напарах і зборах карпатських трав, де температура води досягає максимум 39,6 градусів. Ці настої ми паримо буквально з годин 4, щоб вони були настойчиві, щоб вони були так, взагалі стимулюючо активними. Закриваємо дубову бочку овчиною, щоб воно не випаровувалося в повітря. І там кожен має змогу погрітися, набрати доброго настрою, сили і відчути, що таке є взагалі Карпатський край.
Нудьгувати любителям зеленого туризму у цій садибі ніколи. Якщо гості не знайдуть собі розваги до душі самі, її запропонує господиня. Чи то навчить тонкощам старовинних кулінарних рецептів, чи навіть справжню гуцульську забаву організує.
Ми вирішили на протязі року людям показувати майстер-класи з куті. Ну і по пирогах. Пироги гуцули називали вареники пирогами. То ми теж Залюбки людям показуємо і разом ліпимо пироги з різними начинками. Зараз в сезон дуже популярні з чорницею.
Вартує такий колоритний відпочинок у рази дешевше, ніж закордонна відпустка. Доба в етно чи екосадибі коштуватиме від 50 до сотні гривень. Усе залежить від місця розташування апартаментів та рівня комфорту. Утім, навіть така економія ще не обіцяє великого напливу туристів. Палиці у колеса зеленому туризмові пхає транспортне сполучення.
Своїм транспортом їхати складно, дорого. Залізничне сполучення, особливо з Східною Україною, надзвичайно обмежене, тобто маємо єдиний потяг до Львова і маємо прохідні потяги там з Києва, кілька рейсів принаймні. Та? Але доїхати на Івано-Франківщину надзвичайно складно.
І популяризація зеленого туризму, і театралізоване дійство водночас. Це про численні етнофестивалі у розпал літа. Експерти сподіваються, бодай вони послугують своєрідним заохоченням для все більшої кількості туристів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.